У Вознесенівському парку з самого ранку комунальники та благодійники сапами в руках створюють яскраву композицію «Квітка миру». Наталія вже 3 роки працює в «Титані». Розповідає, таку роботу обрала, оскільки любить, зокрема, доглядати за рослинами, насамперед за квітами. Створює разом з колегами мальовничу красу, аби нею могли насолоджуватися усі, хто прийде до цієї зони відпочинку.
Щоб людям все подобалося, щоб вони приходили в наш парк і у них було гарний настрій, щоб вони все забули погане, а тільки приходили і радувалися.
Для створення цієї композиції використали близько 5 тисяч кущів петунії, гацанії та цинерарії. Підготовка ґрунту для висадки квітів тривала кілька днів.
Здійснювали підготовчі роботи ґрунту. У середу ми зробили межі квітки. Було спланована така картинка квітки до Дня захисту дітей як символ миру, як захист дітей від РФ. За підтримкою нашої міської влади ми здійснили отакий красивий малюночок, гарнюні такі квіточки, і це все для наших мешканців, для дітей.
Квіти для створення цієї чудової композиції безплатно надав волонтер благодійного фонду «Джерело єдності» Андрій Карпенко. Він особисто їх вирощує і разом з колегами із фонду долучився до висадки цих чудових яскравих і запашних рослин.
Волонтерська ініціатива благодійного фонду «Джерело єдності» за підтримки міської ради, комунального підприємства «Титан». От вирішили до Дня захисту дітей от зробити такий подарунок місту Запоріжжя, дітям. Знаєте, зараз нема таких, ну, небагато, що нас радує в житті, да, і в самому місті, але, знаєте, повинні бути такі люди, такі організації, які хочуть щось зробити добре, цікаве, інтересне, бо діти – це наші квіти.
Відвідувачі парку за таку красу лише дякують.
Кожен ранок в мене починається з оцієї краси. Ви знаєте, я вкотре переконуюсь в тому, що, не дивлячись на те, що сьогодні у нас війна, краса все ж таки врятує світ. І коли я кожного ранку бачу, як оці дівчаточка вкладають свою душу, своє серце в те, щоб наша українська земля, яка сьогодні полита кров'ю, не дивлячись на всі оці жахи, красивішала. Кожен з нас вносить свою краплю в море перемоги.
У благодійному фонді кажуть, це їх перша така ініціатива. Якщо сподобається жителям Запоріжжя, то готові долучатися до створення квітучої краси і в інших парках. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.